Добрий день, шановні колеги! Сьогодні ми поговоримо про одну із найскладніших, але водночас найважливіших тем сучасної медицини – менеджмент болю в рамках паліативної допомоги. Коли йдеться про біль, особливо біль у людей, які зазнали тяжких бойових травм, ми маємо справу не лише з фізичними симптомами. Це біопсихосоціальне явище, що впливає на тіло, свідомість і людську гідність. Як лікарі, ми звикли шукати ефективні препарати, але чи завжди ми замислюємось над тим, як біль змінює світ людини, як підтримати пацієнта не лише знеболювальним, а й словом, присутністю, командною роботою. У цьому відео ми розглянемо практичні підходи до паліативного лікування болю, класифікації, фармакологічні та нефармакологічні стратегії, а також вплив психіки, роль родини та мультидисциплінарної команди. Тому, якщо ви хочете дізнатися, як лікувати біль не лише в тілі, а й душі, залишайтеся з нами. Менеджмент болю у поранених в рамках паліативної допомоги є складним завданням, яке потребує мультидисциплінарного підходу та індивідуалізованого плану лікування. Основна мета для лікаря – це полегшення страждань, покращення якості життя і збереження гідності пацієнта. Тому лікар має притримуватись основних принципів менеджменту болю в поранених. Перше – це комплексний підхід, врахування фізичних, психологічних та соціальних аспектів болю. Друге – індивідуалізація терапії, вибір методів знеболення відповідно до характеру болю, тяжкості стану та загального здоров'я пацієнта. Третє – мультидисциплінарний підхід, участь лікарів, медичних сестер, психологів, реабілітологів і, звичайно ж, соціальних працівників. Четверте – постійний моніторинг ефективності лікування та корекція терапії за необхідності. Патофізіологічною класифікацією болю є поділ на три види. Це ноцицептивний, виникає через активацію ноцицепторів, нейропатичний, спричинений ураженням або захворюванням соматосенсорної нервової системи. Він поділяється на центральний і периферичний. Нейропластичний, обумовлений не первинною патологією відповідного органу або системи, а нейробіологічними, нейрофізіологічними та нейрохімічними з морфологічними також змінами в ЦНС. Ми оцінюємо біль по візуально-аналоговій шкалі, де ми дивимося вербальну шкалу та мімічну шкалу. Також важливими шкалами оцінювання паліативності пацієнта є шкала ЕКОГ, шкала Карновського, шкала Бартела та Palliative Performance Scale – PPS.
До біологічного аспекту лікування болю відноситься фармакологічне знеболення. Перше – це препарати нестероїдні протизапальні. До них відносяться ібупрофен, кеторолак, диклофенак, декскетопрофен. Вони застосовуються при легкому або помірному болю. Наступною ланкою знеболення є опіоїди. До них відносяться морфін, трамадол, фентаніл, бупренорфін, оксикодон. Вони використовуються при сильному болю. Для мінімізації їхніх побічних ефектів необхідно дотримуватися підбору дози та титрування і спілкування з лікарем для постійного моніторингу. Також додатково використовуються антиконвульсанти, такі як габапентин, прегабалін та антидепресанти амітриптилін, дулоксетин. Вони використовуються для зменшення нейропатичного болю. Важливою ланкою є місцеві анестетики – це лідокаїнова блокада або ж пластирі із капсаїцином. До нефармакологічних методів відносяться фізіотерапія, реабілітація та інвазивні процедури – це нервові блокади або ж нейромодуляція. Психологічний аспект використовується для того, щоб забрати вплив болю на психіку, таких як посттравматичний стресовий розлад, депресія, тривожність. Катастрофізація болю – це переконання того, що біль є неконтрольованим і смертельним, і суїцидальні думки у тяжко поранених. Методами психологічної підтримки є когнітивно-поведінкова терапія, яка допомагає змінити ставлення до болю, медитація, дихальні вправи, релаксаційні техніки, психотерапія, групи підтримки і фармакотерапія – це антидепресанти, анксіолітики при необхідності. Соціальним аспектом є реінтеграція у суспільство. Це підтримка сім'ї та соціального оточення, програми соціальної адаптації та повернення до активного життя, реабілітаційні заходи, навчання новим навичкам для професійної реалізації. Важливою ланкою в підході лікування болю в паліативних пацієнтів є мультидисциплінарна команда. Туди входять такі лікарі, як анестезіологи, реабілітологи, психіатри та паліативні спеціалісти. Психологи і соціальні працівники є невід'ємною частиною цієї мультидисциплінарної команди, а також до неї можуть бути зараховані добровольці, родина, релігійні або ж духовні наставники. Особливостями ведення паліативних пацієнтів є врахування супутніх станів, таких як ниркова або ж печінкова недостатність, ризик респіраторної депресії від опіоїдів, також паліативна седація при рефрактерному болю та мультидисциплінарний підхід. Отже, важливо запам'ятати, що у паліативній допомозі найважливіше не тільки зменшити страждання, а й подарувати відчуття безпеки та підтримки. Для того, щоб навчитися це робити, реєструйтеся на курс менеджменту болю.